Генеральний штаб повідомив про успіхи Збройних сил України на Мелітопольському напрямку.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Там українські збройні сили змогли просунутись на півтора кілометра і фактично прорвати другу лінію оборони. Цей успіх є результатом системного тиску на окупантів. Зараз українські військові закріплюються на досягнутих рубежах, проводять розмінування та аеророзвідку місцевості. Крім того, було знищено кілька десятків одиниць важкого озброєння та кілька складів боєприпасів рашистської армії, яка знаходиться на рубежі третьої лінії.
Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів. У ньому додаткові боєприпаси, бронетехніка, засоби для розмінування та інші спроможності, які мають допомогти Україні із контрнаступом. Це вже сорок перший пакет допомоги за програмою президентських повноважень, коли техніку беруть із власних запасів Пентагону, а значить, спроможності можуть потрапити на передову за лічені дні. Більше про новий пакет допомоги від США і допомогу інших країн, таких як Австралія і Нова Зеландія, поговоримо із моїм колегою Олексієм Коваленком, який нині на прямому зв'язку зі студією. Олексій, вітаю.
Вітаю, Юлю.
На які спроможності у новому пакеті допомоги ти звернув найбільшу увагу і як пояснюють у Білому домі саме такий підбір озброєння?
Так, Юлю, як ти сказав, буквально кілька годин тому ми дізнались від заяв Білого дому, що США надають Україні новий пакет. Це вже сорок перший пакет за програмою спеціальних президентських повноважень, пакет озброєнь на п'ятсот мільйонів доларів. В рамках цього пакету Україна отримає багато нового обладнання, в тому числі тридцять бойових машин Бредлі, двадцять п'ять бойових машин Страйкер, також багато обладнання для зенітних установок, для проти, обладнання для проти, систем протиповітряної оборони «Петріот», а також систем ракет «Харм» та обладнання для мобільної системи «Хаймарс». І ми чули від заяви Пентагону, що це обладнання потрібно для сухопутних українських військ, а також для того, щоб посилити систему протиповітряної оборони, а також посилити позиції українських сил під час контрнаступальних дій. І от, власне, більше про те, яке саме обладнання там та яке призначення цього обладнання, ми можемо почути із заяв представниці Білого дому прямо зараз.
This package includes key capabilities that will support Ukraine's counteroffensive operations, such as mine clearing equipment, armored vehicles, and artillery rounds.
Цей пакет допомоги включає ключові спроможності для підтримки контрнаступальних операцій України, як то обладнання для розмінування, бронетехніку, артилерійські снаряди.
It will also strengthen air defenses to help Ukraine protect its people from rocket attacks and prov- provide Ukraine with anti- additional anti-armor systems and ammunition for the HIMARS rocket systems that Ukraine has, is using so effectively on the battlefield.
Він також посилить протиповітряну оборону, щоб допомогти Україні захистити своїх людей від ракетних атак і забезпечить Україну додатковими протитанковими системами та боєприпасами для ракетних систем «Хаймарс», які Україна дуже ефективно використовує на полі бою.
This is the forty-first drawdown of equipment from the D O D inventories using
Олексій, ми у наших програмах дуже багато говоримо про допомогу США. І, звісно, Вашингтон найбільший донор військової допомоги, але загалом таку підтримку надають десятки країн. І одна з них – це далека Австралія, яка цього тижня оголосила новий транш безпекової підтримки. Розкажи трошки про це і загалом, чи послідовно підтримує Україну Австралія?
Так, Юлю, як ти сказала, Австралія – це далеко від нас географічна країна, але це країна, яка нас систематично підтримує з перших днів повномасштабного вторгнення. І от буквально вчора ми почули заяву прем'єр-міністра Австралії про те, що Австралія надає Україні новий пакет допомоги розміром сімдесят три з половиною мільйони доларів. В цей пакет включено багато бойових машин, в тому числі двадцять вісім броньованих машин, чотирнадцять машин спеціального призначення та інших машин, які можуть допомогти сухопутним українським силам у контрнаступальних діях. Взагалі, Австралія вже надала понад п'ятсот мільйонів доларів допомоги Україні, з них більш ніж чотириста мільйонів з початку повномасштабної війни Росії проти України. І ми пам'ятаємо, що ці броньовані машини, які нам надали вчора в рамках нового пакету, це далеко не все, що Україна вже отримала від Австралії. До цього було також дев'яносто броньованих машин бушмастерів, більшість із яких вже брали участь у бойових діях в Україні і дуже добре себе зарекомендували по різних напрямках. І ми знаємо, що у України в Австралії та Новій Зеландії є величезна підтримка. От за нещодавним опитуванням сімдесят п'ять відсотків населення Австралії підтримує надання Україні нового військового обладнання та техніки. От, власне, про систематичну підтримку я вчора говорив з українським послом в Австралії та Новій Зеландії, і можемо послухати це від нього прямо зараз.
Австралія підтримує Україну з початку повномасштабної агресії Росії минулого року. При владі ще були попередній уряд, і вони розпочали цю допомогу. Бушмастери були виділені. Станом на сьогодні це вже є дев'яносто цих автомобілів, і майже більшість з них вже доставлені в Україну. Ми бачили, як вони працювали на Харківському напрямку. Зараз вони також в Донецьку знаходяться. Ця підтримка, вона йшла системно. Фактично відбулася зміна уряду минулого року. До влади прийшли лейбористи в травні, і вони продовжили цю підтримку і оголошували різноманітні пакети. В цих пакетах, зокрема, були різні види озброєнь. Крім того, були також і броньована техніка М сто тринадцять.
Олексій, лишається у нас буквально хвилина. Інше важливе питання, яке зараз активно обговорюється, це поставки Україні літаків-винищувачів. І нещодавно були дискусії про поставки саме австралійських винищувачів еф вісімнадцять. Які є з цим перспективи?
Так, насправді було дуже багато обговорень щодо поставок австралійських винищувачів еф вісімнадцять Україні, але йдеться не про безкоштовну поставку, та як в цих пакетах нової військової допомоги Україні, йдеться саме про можливий ймовірний продаж Австралії Україні цих винищувачів.
У Австралії є сорок один винищувач еф вісімнадцять Hornet. Вони вже зняти, зняти з устаткування військово-повітряних сил в Австралії, але можливий продаж. Якщо цього продажу не станеться, то їх просто спишуть, ці машини. І, власне, от зараз іде обговорення різних сторін, і українська сторона також намагається дізнатися, в якому вони стані та чи можливий цей продаж.
Угу.
От незабаром, сподіваємось, будемо стежити надалі за цією темою і дізнаємось більше деталей незабаром.
Дякую тобі дуже, Олексій. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був Олексій Коваленко. І чекаємо незабаром повну версію інтерв'ю із послом Мірошниченком. Більше про австралійську допомогу. Державна прикордонна служба України спростувала інформацію про початок будівництва таборів для вагнерівців у Білорусі. Заперечив зведення таких таборів і Олександр Лукашенко, додавши, що за необхідності найманцям допоможуть із розміщенням. Тим часом окремі американські аналітики все ж вбачають підвищений ризик загрози через домовленості Лукашенка із лідером вагнерівців Євгенієм Пригожиним. А в Американському інституті вивчення війни переконані, Путін зробить усе, аби залучити вагнерівців до регулярної російської армії, яка зараз слабка і потребує додаткових сил. Про майбутнє приватної військової компанії на полі бою в Україні та вплив від бунту лідерів лідера вагнерівців на політичне становище в Росії в американських аналітиків розпитала Ірина Шинкаренко.
Свій невтілений похід на Москву лідер приватної військової компанії «Вагнер» називав маршем справедливості. Президент Росії Володимир Путін – зрадою, ударом у спину та озброєним заколотом. Американські аналітики кажуть, знайти чітке визначення того, що саме відбулося в Росії минулими вихідними, складно.
Я думаю, що це щось, що похитнуло путінську непереможність. Це не був переворот. Він не прагнув перевороту.
I don't think it was an attempt at a coup.
Я не думаю, що це була спроба державного перевороту.
Um, and I think in the end, we have to consider a very psychological explanation, which is that uh, this is a man who is brutal.
Я вважаю, що зрештою він намагався не повалити Путіна, а затвердити свою владу всередині військового командування.
This is a man who has been, um, uh, who, who rages, and that he may well have just gotten angry.
Я думаю, він справді вважав, що можна звільнити Шойгу та Герасимова і що він зможе стати головним генералом війни в Україні.
I think that the best way to describe it could be a mutiny, the way that uh, Putin described it in his speech, uh, or an armed rebellion.
Я вважаю, найкраще це можна описати як заколот, як це назвав Путін у своїй промові, або збройне повстання. Схоже на те, що він хотів шантажувати Путіна, щоб той прийняв його умови.
I don't think that it was an attempt of a coup because